Эй, Белгород, вставай, мой край родной. Эй, Белгород, прогоним русских вместе.
Вітаю вас, друзі. Ви що, справді думали, що коли ми жартуємо про БНР, Білгородську Народну Республіку, то це усього лише жарти?
Ну что, Белгород, спишь? Белгород, спишь?
Ну и прямо сейчас максимально тревожная новость.
Тревожно.
Особо тревожно. Тревожно.
Но реально тревожно.
У реальності це чистісінька правда, тому жартуємо далі. А от російським пропагандистам чомусь не до жартів.
21 числа в понедельник.
Будем обедать в Киеве.
На территории Белгородской области введен режим КТО.
Возьмем Киев!
Бой на территории Белгородской области продолжается. Используется тяжелая техника, бронетехника, вертолеты.
Як ви знаєте, учора у Білгородську Народну Республіку зайшли повстанці, які виступили проти кремлівської хунти. Під час боїв російська армія зазнавала втрат, і президент так званої Росії Владімір Путін вже перелічує ті самі втрати.
Первое, что сделали, уничтожили всю военную инфраструктуру. Склады с вооружением, боеприпасами, авиацию, системы ПВО.
У нас же тогда гражданская война получается, частью собственного народа.
Ну, отчасти да. По плану.
Зараз будемо розбиратися, але спочатку я вам нагадаю, що було у 2014 році. У 2014 році, коли тільки почалась російсько-українська війна, російська армія знищила український прикордонний пункт Довжанське та вбила кількох наших військовослужбовців та прикордонників. І ми це пам'ятаємо. Учорашні ж події відбувалися поблизу прикордонного пункту пропуску Велика Писарівка біля одноіменного населеного пункту на території України. І це не просто якийсь населений пункт. Велику Писарівку росіяни там поблизу українсько-російського кордону постійно обстрілюють.
Саме звідси 24 лютого почався наступ на Сумську область.
Тому маю підкреслити, ми усе пам'ятаємо, а карма, вона таки є. І далі відео, як якісь невідомі добрі танки заїжджали на територію так званої Росії. Даруйте, БНР.
От один заходить, другий перетинає, а другий от їде.
Усе почалося учора вранці, коли представники російських добровольчих підрозділів, які протистоять кремлівській хунті, записали відеозвернення, а далі понеслось.
Мы такие же россияне, как и вы. Но диктатуре Кремля пришло время положить конец.
РДК вперед!
Закройтесь в своих домах.
Танки, танки идут с Казинки. Они уже тут, они выставили, уже выставили видео, что танки идут.
По плану.
Усі ці події неабияк налякали росіян, особливо тих, які мешкають у Білгородській Народній Республіці, але найбільше Скабєєву, яка почала практично заїкатися.
Видео свидетельство ужаса, который прямо сейчас разворачивается на границе с Белгородской областью. Ожесточенный бой.
Російська окупаційна адміністрація у БНР і російські пропагандисти, як завжди, спочатку усе заперечували.
Увидел, что началась массированная атака, информационная атака на Белгородскую область.
Ну, это совершенно очевиднейший фейк.
Это вранье, этого нет.
Проте місцеве населення їм чомусь не повірило. Вони побігли шукати бомбосховища, у які не могли потрапити, та стали питати: за що?
За что? Открывай быстрее! Два бомбоубежища в доме, два подвала. И не можем ни в один зайти. Да что ж это такое? За что?
І справді, за що їм це? Вони ж усього лише почали війну проти іншої країни. Зрештою, там, у населених пунктах, де були бойові дії та поблизу них, почалася евакуація.
Нахожусь сейчас в Грайворонском округе. Ситуация здесь продолжает оставаться крайне напряженной. Большая часть населения покинула территорию, у кого нет возможности, помогаем на своем транспорте.
Откуда такая паника? Вы чего опять разгоняете? Что такого произошло? Да, проблема, но это война.
Саме так, це війна. Війна, яку розпочала так звана Росія. Війна, яку так звана Росія обов'язково програє. Хоча про що це я? Це ж усього лише якась там спецоперація, а тепер іще у БНР контртерористична операція.
Проходит прямо сейчас контртеррористическая операция уже официально. В регионе объявлен режим КТО.
Російська армія вирішила не обороняти БНР, а тому повстанці доволі швидко почали займати нові позиції.
Враг все же прошел на бронемашинах «Хаммер» и внедорожниках при поддержке нескольких танков в сторону Казинки. Украинские диверсанты захватили Дом культуры в селе Гора Подол Белгородской области. Не надо паниковать, потому что нет никаких для этого оснований.
Під час цієї операції підрозділи повстанців зайняли одразу декілька населених пунктів та наблизились до райцентру Грайворон. Цікаво тільки одне: чому росіянам там не допомогли пірамідки, не допомогли окопи, які вони копали, і ополченіє.
В Белгородской области продолжаются тренировки отрядов территориальной обороны.
Російські окупанти повідомляли, що начебто вони змогли відбити у повстанців один бронеавтомобіль, але повстанці у свою чергу взяли полонених, рознесли пункт ФСБшників, а також іще взяли трофейну бронетехніку.
Трофейный БТР-82А от ФСБ Российской Федерации. Украины.
І коли я кажу "повстанці", друзі, то я теж не жартую, бо так воно і є. Отой чоловік, якого ви могли бачити на трофейній техніці, це Ілля Богданов, і він росіянин та сам є колишнім ФСБшником. Російським пропагандистам говорити про це дуже незручно, тому що це буде підтвердженням того, що у них там громадянська війна. Тому вони казали про українських диверсантів.
Там в самом деле орудует прямо сейчас украинская ДРГ.
Этой диверсионной группы.
Украинская разведывательная группа.
І, звісно, можливо, комусь би хотілося, щоб це була саме українська армія, тому що навіть росіяни думають, що Білгород – це Україна.
Белгород же это Украина.
Украина, часть Белгород, часть Украины.
Але по факту це не так. На російську територію, ну як російську, на територію БНР зайшли росіяни, які хочуть просто звільнити свою країну від нелегітимної влади, яка почала війну проти України. Це їхнє внутрішнє питання, це їхня громадянська війна. Ми тут ні до чого.
Это русские партизаны, которые ненавидят Путина и Россию. Это вот они.
Ви можете запитати, а тоді звідки у них зброя і бронетехніка? І відповідь дуже проста. Частину вони придбали у військових магазинах, а частина – це трофеї.
4 танка, там БМП.
Да.
Там
То есть даже если предположить, что они все купили в военторге.
Для того, чтобы установить мир, гармонию, порядок. Ну, а то, что они сражаются с русской армией, ну так что ж.
Это гражданская война.
Наразі повстанці усе ще перебувають на території БНР. І я думаю, що рано чи пізно Білгородська Народна Республіка буде звільнена. Також вночі невідомі добрі безпілотники атакували будівлі МВД та ФСБ у Білгороді. Ну а очільник окупаційної адміністрації від Кремля у Білгородській Народній Республіці Гладков сьогодні вранці дав зрозуміти, що російська армія нічого не може зробити і не контролює територію молодої республіки.
Информация о том, что в тех населенных пунктах, в которые зашел противник, есть двое раненых мирных жителей. Пока до них силовики не смогли дойти, это задача сейчас с утра номер один.
Щоби хоч якось змінити ситуацію, у так званої Росії є тільки один вихід – це припинити російсько-українську війну та забратися із територій України. Але росіяни не хочуть поки іще цього робити. Тому вони пропонують інші альтернативні рішення, теж, до речі, непогано перетворити БНР, ну і ще Курську Народну Республіку, Брянську Народну Республіку і, думаю, Ростовську Республіку треба також у буферну зону.
В связи с тем, что мы не создали буферную зону пограничную на территории противника, Нужно создавать тогда внутри страны. Ничего в этом нет такого, вот абсолютно ничего.
В цілому маю сказати, що росіяни дуже неправильно оцінюють ситуацію, у якій вони опинилися. Вони гадають, що це якісь такі обмежені локальні дії, що це ні на що не вплине і взагалі просто інформаційний шум.
Военного смысла в этом не было никакого. Нужна была картинка.
Чисто информационная кампания.
Проте зовсім скоро вони переконаються, що це був тільки початок і що уся Білгородська Народна Республіка рано чи пізно буде вільною. Але, друзі, це їхні внутрішні справи, це їхня громадянська війна. Ми у це не ліземо, нам треба далі своє робити. І поки росіяни воюють із росіянами у Білгородській Народній Республіці, ми маємо і далі допомагати Збройним силам України. Ми маємо робити усе можливе та неможливе, щоби підтримати нашу армію і щоби усі наші люди і усі наші території нарешті були вільними.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.